В Радянському Союзі всі громадяни були рівні перед державою, але деякі з них були рівніші за інших. Це так звана номенклатура, тобто бюрократи. Вони визначали, як жити решті громадян, та контролювали усі економічні ресурси. Бюрократи сиділи на великій ієрархічній драбині державного апарату, де всі рішення приймалися на горі та мали виконуватися беззаперечно. Після розпаду Радянського Союзу громадяни змогли самі обирати, хто керуватиме державним апаратом. За це почали змагатися деякі бюрократи, які стали політиками. Економічні ресурси перейшли у власність приватну. Їх почали контролювати громадяни, які стали бізнесменами. Керувати державним апаратом стало набагато складніше. Кожне рішення політиків тепер мало подобатися і бюрократам, і бізнесменам, і громадянам. Для того, щоб ці групи могли захищати свої інтереси, мав змінитися державний апарат. Але цього не відбулося, бо найсильнішим політикам, бюрократам та бізнесменам було вигідніше домовлятися безпосередньо, не питаючи громадян. Час йшов. Змінювався фасад державного апарату, але сам він залишався без змін. Аж раптом зміни стали неминучі. Їх вимагав Євросоюз, який не хотів інтегруватися з досі радянською Україною, та президент, який став значно сильнішим за решту політиків. Президент вирішив, кількість бюрократів та органів влади потрібно скоротити, а їх функції чітко розділити. Міністерства мають розробляти політику, а для цього консультуватись з усіма групами інтересів, політиками, бюрократами, бізнесменами, громадянами. Служби повинні надавати послуги, агентства управляти майном, а інспекції контролювати їх всіх. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Виявилося, що деякі міністерства не розробляють політику, а продовжують надавати послуги, управляти майном та контролювати самі себе. З групами інтересів ніхто не консультується, а всі рішення і надалі приймаються на горі. Кращих умов для корупції годі і шукати. В результаті одна частина державного апарату зазнала змін та стала майже європейською, а друга залишилась зовсім радянською. Вплив президента зріс, а решти політиків зменшився. Розширилися повноваження бюрократів, а бізнесмени та громадяни так і не одержали реальної можливості впливати на їх рішення. Зробити державний апарат європейським насправді не так складно. Для цього державна політика має розроблятися міністерствами за результатами консультацій з групами інтересів, а адміністративні та контрольні функції бути чітко розподіленими між іншими органами влади.